Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо використовувати Swing і працювати над грою "Танчики". Мета гри "Танчики" полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити всі ворожі танки на полі бою. Тема сьогоднішнього відео — додати взаємодію конструктора рівнів. Давайте я вам одразу покажу. Стосовно конструктора рівнів. Ще раз хочу наголосити те, що, наприклад, я вважаю, що от таке от константа, ну там один танчик там і типу другий тут танчик, ну тут зелений повинен бути. Ось. Тобто оці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 блоків повинні бути дефолтними у всіх конструкторах. Тобто, якщо прям дуже сильно бажаєте, так, робити десь це в іншому місці, але у вас буде дуже багато гемору, дуже багато, ну, проблем, і логіка набагато більше збільшиться, ніж це потрібно. Ось. Тому можете зробити, але я вас просто пропоную вам зробити так, як було би набагато логічніше. В принципі, подивився усіх рівнях справжньої гри, вони там постійно мають одне і те саме місце. Ворожі танки зліва, посередині, справа, а свої танки завжди, ну, давайте так, знаходяться зліва і справа, overall наш посередині, отак от кирпичиками він обложений. І це якби є база для всіх конструкторів. Тому зараз подумаємо, як це типу зробити з логікою, щоб це було по дефолтному зроблено. Є декілька варіантів, ось. Тому пропоную завжди, щоб так було. Ось бачите, створив тільки що. І ось ми можемо спокійно грати. Вся логіка. Так. Ага. Тут один нюанс. Не працює контролери. Зараз подивимося, що тут у нас не так. Ну що ж, в принципі, я швидко з цим розібрався. Прикол був в наступному. Ну, давайте пройдемось по. Фактично була зміна тільки в навігаційній панелі. Я додав ці зміни. Start Main Panel, повертаємося до Main Panel, так. Ось. І ось тут Start Game. Заходимо сюди, передаємо Grid Panel і Get Map. В Battlefield Grid Panel ми створили цю мепу, з допомогою якої ми оце ось Всі наші панельки, ну, тобто, давайте ще раз. Ось, оце наша grid panel, так, оце все, що ми поставили, все, що у нас тут було. Це є наші ці батонки, і на основі цієї автоматично конструюється map. І при тому, коли ми клікаємо на наш якийсь button, приходить по цьому кліку сюди значення, що ми ставимо, який блок ставимо в цю нашу map. Фактично ми динамічно, та господи, динамічно створюємо ось таку map у. Ну, отаку або отаку, ніякої, в принципі, різниці немає. Ось. І ми її передаємо в Start Game. Прикол був в те, що я на даний момент не використовую ніде оце ось значення write record, але воно в мене використовується в engine. Бачите? Ось тут я все ще це його залишив, ну нехай буде. Ось і. Та господи. І в цьому методі в мене просто його не було. І тому мій listener мене просто не слухав. Дивіться, тепер можна fill battlefield map. Тобто йдемо сюди і передаємо тепер сюди map. Це був один метод, ось це все, так? Ось, але тепер я зробив так, що ми отримаємо тепер map, сюди передаємо fill battlefield map, коли ми сетимо ID по цій map. Або ми можемо одразу сюди передати map у сюди і напряму з нею працювати. От, наприклад, якщо все ж таки є бажання, прям дуже-дуже сильно хочеться розмістити усе на полі бою, навіть ось цей ось танчик, я його хочу тут, а цей Orel хочу тут, або тут, або як завгодно. До речі, прям можете додаткові параметри client property, так, задавати в ці grid panel. Ось у нас є client property, так, block property. Можете зробити direction property і створити декілька танків з цим direction, наприклад. Або вибрати танк і там список вибрати direction, щоб він вліво, вправо. Ну, можна вже гратись прям як забажаєте. І є такий варіант. Якщо це, наприклад, танк, ви запам'ятовуєте координати цього свого власного танку і додаєте пустий блок. Тобто фактично він же ж на пустому блоку стоїть. А потім його сюди повертаєте. Так? Тепер ви ініціалізували свою map у, тепер ви знаєте координати і можете її передавати в Battle Panel, створити додатковий конструктор, наприклад, який буде сюди передаватися не map IDX, а прям map. І трохи все по-іншому тут робити, просто додати якесь по-іншому все це значення, тому що map IDX іде далі, map іде сюди. Тут теж можете створити ще один додатковий конструктор. Окремлені map IDX. Дивіться, виходить так, що можете передавати сюди 0. Ну, типа, якщо це конструктор, або додати динамічно, якщо ви хочете, зберігаєте їх у файл, ці свої конструктори рівнів, так, і вони там будуть 20, 30, додати об'єкт property, який це рівень. Тобто, в принципі, польот фантазії, що завгодно. Але я не змінював тут все настільки багато. Виходить так, що. Так, давайте. Battlefield panel. Тут я просто вже оцей setMap закоментив, тому в мене все відпрацьовує. Якщо тут setMap поставлю 0, то воно буде просто після конструктору заб'є на конструктор і використає дефолтний перший по індексу нашу цю мепу. Але ще раз повторю, сюди можете вже створити інший конструктор тут, який буде замість ось тут реалізовувати просто мепу, просто передавати сюди мепу, а тут вже з нею опрацьовувати, якщо, в принципі, можна так сказати. Наприклад, там тут set map idx 1, так, наприклад, set map idx 0. От тут цей метод використовувати. Ні, тут. Оцей метод. До речі. Спочатку так зробити. А ось тут отак. І сюди передавати мепу, наприклад, завжди. Чи якось по-іншому. Ну, тобто, в принципі, все, що як забажаєте. Я вам просто показав, як це можна, яким чином все це можна зробити. А як же ви взагалі хочете все реалізувати, то, будь ласка, прошу. Стосовно базового, щоб, наприклад, те, що я казав, що отак от все по дефолту, коли ви створюєте свій конструктор, якщо ви бажаєте, не все динамічно, а все ж таки базові речі, щоб у вас були. Давайте спробуємо grid panel, add button. Угу.
Мабуть, проще за всього. Так. Угу. Добавляємо button сюди. Тут є декілька варіантів, щоб такого не було. Ну, тобто, я думаю так, щоб оці ось 8, про які ми сказали, вони сетились автоматично, ці бріки, і робились ці батонки disabled. Наприклад, можна перевіряти, ну, і action listener, або не буде просто action listener, ось і все. Давайте подивимось. Те, блін, хотілося б, знаєте, якось все зробити класно і супер, але мені здається, що набагато легше буде багато іфів. Давайте я вам варіант, може, це буде якось жорстко і все зроблено, але принаймні воно працюватиме. Так, беремо сюди пару. О, до речі, можна зробити мепу. А чому ні? А давайте, знаєш що? Якщо ми робимо private static final map, сюди pair, а там без цього, здається. Import class. Import class. Pair. І давайте сюди помістимо. Ага, там танк буде. Тобто там в будь-якому випадку буде. А, давайте. Ні, все правильно. String. Це наш назва блоку буде. І називаємо default blocks, а там розберемось вже. New hashmap. New hashmap кажу. Дякую. Дякую. Так як воно static, то, в принципі, воно для всіх повинно бути. Секунду. Blocks. Сюди. Default blocks. Put. New pair. А pair у нас буде X, Y як V і H. Хай буде V і H, ну, самі будемо розуміти, що vertical і horizontal. І так, давайте зробимо спочатку з URL, це буде найшвидше. Спочатку у нас ще що йде? V. V це vertical. Vertical. Це у нас виходить 8. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сюди ставимо 8. Потім 0, 1, 2, 3, 4. 4. І назовемо тебе, що там? Eagle. Eagle. Нехай буде Eagle. Давайте просто для одного зробимо це, а там подивимось. Так, які дефолтні значення повинні бути? Це не void. Map. Угу. Ось цікаво виходить. Ну, давайте поки void. Ну, добре. Спочатку те, що у нас однакове повинно бути для всіх. Так, господи, що так повільно. Set background 100%. Set client property. Ні. Put client property VH. Нехай буде. Хоча нам не потрібно, ми ж не будемо їх використовувати в action listener. Нам ці property не потрібно. Ну, можливо, потім натомість подивимось. Так. Set preferred size 100% потрібне. Action listener нам не потрібен ніякий. Add the button потрібно. Ось так. Add the button потрібен. Add the button потрібен. Тому пішов наверх. І тепер, якщо так, default blocks. Пішли сюди, equals and hashcode. Так, ми всі погоджуємося, все, всі задоволені, все супер, супер. Так, equal blocks. Contains key. New pair V H. Якщо він один із наших дефолтних, ми зараз зробимо дії.
Так, якщо ти дефолтний. Тоді ми тебе що робимо? А тут у нас block property. Ага, тут клієнт. Ось тут воно користувалося. По-перше, map. Map, я кажу. V, H, vertical horizontal дорівнює. Секундочку, будь ласка. А, ну ми одразу можемо його взяти так, одразу, добре. Default blocks, get new. Нехай буде знову new pair. Ідеально було би створити один раз цю пару, потім її використовувати. Ну, після. Map. В принципі, все. Ну, так для цікавості. А ну-ка. Set icon. Ага. У нас icon залишився. Сюди. Угу. Трохи я затупив. Сюди треба передавати більше, ніж. Так, get icon. Так. Як ми це назвемо? Default block. Нехай буде default block. Доведеться робити більше. Ну добре. Private. Хоча він не так, ну добре, private string block. Block name. Нехай буде block name. Так, private. Icon. Icon. Нехай буде final. Final. Хай отак. Красиво тепер буде. Робимо конструктор. Тільки сюди ми передамо не icon, а передамо ці image x, image і image y і block name. А, нам вже є block name, ну добре. Block name, тепер icon.
Супер. Ну, якось так. Тепер default block. New default block. URL. І Eagle. Ось так. По-правильному це вже повинно робитися в одному місці, але добре. Зробимо це два рази. Нехай буде так. А там static, до речі. Можна якось зробити через static, але я вже так не буду. Що тобі не подобається? Не може бути через static. Та приймайся. Так, тепер, отже, ми отримаємо default block. Default block. Можна якось по-іншому назвати, але я, як розумієте, зроблю це просто. Вибачаюсь, роблю це на швидко, щоб просто показати, як це можна. Get. Тобто можна зробити все, що прям є велике бажання. Default block, get block name. Так, воно є inner клас, йому це дозволено. І тепер set icon. Ай, боже, знову. Ну, звичка через гетери. Icon. Цікаво. Default block icon. Null. Типу він через static не може це робити. Воно б мені це сказало. Цікаво. Давайте подивимося.
І вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. У нас оцей button наш. Щось я тупанув. Прям жорсткачно. О! Ось. В принципі, так. Як ви бачите, а ну-ка. Все. Воно можна його зробити ще й, якщо button D. А що? А що таке? Який метод тепер? Ага, enabled. Окей, точно, точно. Set enabled false. Щоб прям взагалі не можна було клікнути. Ага, воно так виглядатиме. Ну, некрасиво, скажу вам, так? Взагалі некрасиво. Але нехай буде так. В принципі, для танків можете робити ще додаткову перевірку і ставити сюди в map void. Ось, тобто в мапі нехай воно зберігається void. Або можете залишати його як defender ом і в Battlefields map, не в мапі, вибачаюсь, Battlefield вже перевіряти. Якщо ти first defender, то типу отаким ось чином, типу, йому задавати координати. Отак краще так, типу, робити так набагато буде краще. Тобто тут передавайте все як є. Чому це іще краще робити в випадку, щоб все було статичне, із-за лопатки? Тому що у нас прописаний init rock wall, якщо ви захочете, прям, щоб у вас було не статично, а все динамічно, то вам сюди доведеться передавати і от сюди ці значення, щоб коли ви берете лопатку, воно знало, в яких місцях треба ініціалізувати цю стальну або rock, так, стінку, яка захищає вашу орла, <laughs> вашу базу, вашого орла. Ну що ж, в принципі, всі блоки для роботи над цією грою я вам дав. А на даний момент я завершаю це поки завершаюче відео по цій грі. Можливо, в майбутньому ще щось добавлю. І так зроблю, щоб був виложений на GitHub. Зроблю цей Проєкт ось по цьому, що якщо у вас щось там не виходило, і залишу поки все це. В принципі, це не остання розробка, можливо, в майбутньому. Ось. Але код я викладу на GitHub. Коли, ну, думаю, що в найближчому майбутньому. З цією грою поки все. Будемо далі продовжувати навчання по Java. Скоріше за все, думаю, SQL почнемо спочатку. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.